Святим причастям відкрили собі дорогу в життя, щоб з Богом прямувати і багато доброго здобути, багато доброго зробити, щоб все вам, діточки, вдавалося, щоб ви мали допомогу Пресвятої Богородиці, Матінки Божої, щоб вона ваша хоронителька, заступниця, все вам помагала. А також сьогодні, діточки, ви чули свято блаженного чи святого Теодозія Києво-Печерського. Це той святий блаженний, який заснував Київсько-Печерську Теодозій, який і е, Антоній святі Теодозій, які заснували Києво-Печерську лавру. Скільки років назад? Більше тисячі років назад. До сьогодні в цій лаврі люди моляться, просять Бога спасення. Це велика святиня нашого українського народу. Тому його заступництвом також е, святої е, рівноапостольної княгині Ольги, княгині Київської, і всіх святих, кожен хрещений має своє, ось, сестра, ставайте ближче. Кожен має своє заступництво. Кожен має своє, хто охрещений, от тільки сьогодні я виліз з води. Бачите, хто може, що я не обманюю, мокре, мокре. Ось охрестили, як звати його? Дениса. Дениса охрестили. Тільки що водою в воду загрузили, охрестили Денис. І святий Денис вже в небі, в нього заступник. І так кожен, хто в нас є охрещена дитина, той має заступництво. І тому силою заступництва, щоб всім було добре і благословенно. За що будемо просити, діточки? Може, хтось хоче сказати пару слів. За що будемо просити?
За мир в Україні.
Мир, та дуже важливо. Давайте, діти, тільки діти. Діти, за здоров'я дуже добре, правильно. Тата, маму, за всіх батьків. За мамцю, так, квіточка. Так, хороший відпочинок хтось сказав, так. То ще, якщо. Все, молимось, за все добре, щоб Бог благословляв. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. І Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес, із смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Ти давав нині грішні смиренні.
І припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, милосердний Над нами. Поспіши, не позагибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу твою говорити ми недостойні, бо коли ти не пристояла благаючи, то в нас порятував стільки бід. Тож охорони нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, твоїх рабів спасай завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, миру всім панові, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякій
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Ага, давай, давай. Святі дихання, нехай хвала, бо ти святий си Боже, що ти спочиваєш, ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні.
Всяке дихання,
Яке нехай,
нехай хвалить Господа.
нехай хваліте Богу святинях Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Хваліте Його в твердині сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Щоб сподобались ми слуханню святого Євангелія Господа Бога молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, ми премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім душам і твоє.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Днів стала Марія, пустилася швидко в дорогу в околицю міста Юдею, йшла вона в дім Захарії, привітала Елизавету. Як почула Елизавета, крик Марії, зраділося дитятко її лоні, Елизавета сповнилася Святим Духом. І скликнула сильним голосом і сказала: благословенна ти між жонами, благословен плід лона твого, звідкиля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого. Ось бо я голос твій притен лунав у мою дитятко, зразу було в моїм лоні. Щаслива та, що вірила здійсниться від Господа, мовила Марія, величає душа моя Господа, і дух мій радіє Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору рабині своєї. Ось бо віднині ублажать мене всі роди. Велике, бо вчинив мені всемогутнє святе ім'я Його. Марія пробула Єлизавету в місті зо три, потім вернулася до дому свого.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородиця, радуйся, спаси нашого Діва, спаси наших людей, спаси всіх нас, що бо ми на тебе уповаємо.
Пресвятая Богородице, спаси
Мати моя вічної любові, радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Діво непорочно зачата, я радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Діво вибора повніше, я радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, голубку нестерпна, радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, запасла світу радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, добра виховательку дів, радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Марія, прибіжище грішників, радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, єдина чиста і благословенна, я радуйся, бо святий, що на тебе уповаю.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
На всіх ти молишся, благая, та ти, що зрівняє з вірою, він могутній твій покров.
Від могутній твій покров, бо ліпшого тривалого порятунку перед Богом. Від скорбота ми маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога ближнього, тому то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Ой, на скорбота не маємо, гріхами незліченними. Даємо знати. Пом'яну ім'я Твоє всякім роді роді.
Всіх скорбних Радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, гори потішення, немічних покрові заступниця, вже старости, мати Бога Вишнього, ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам твоїм.
Пригнічених заступниця, годуючи кормителька, зорі потішення немічних, за вишня. Молимся, щоб спастися слухай до слухай до, поглянь, прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, ціннички царя Христа, радуйся, зрости широко твоїх двері, радуйся, двери небесна, і яко купина, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вільне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Радуйся. Сергійко, Сергійко, поклич там дівчат, сюди хай йдуть на молитву. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків.
Ще трошки.
Амінь. Радуйся, вселенна і Бога, радуйся, храми Господні, радуйся, городінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, святилище золоте, радуйся, слава православних, всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, Божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Голови преклонивши, Господу помолімся.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молитву читай.
Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисте сирітських праці пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, Боже, на